Як рекламувати ваш бізнес? Є дуже багато суперечок з приводу того, чи працює SMM, чи працює стандартні канали маркетингу, такі як телебачення та радіо, або BTL реклама, Behind the Line. Це флаєри, це додаткові якісь спам-розсилки, або ще якісь дивакуваті методи, можливо, інтернет, а можливо, і звичайної реклами. Усі ці методи будуть працювати в залежності від того, хто їх вам впроваджує, як до них підходять професіонально, в залежності від оферу, в залежності від того, на яку цільову аудиторію ви націлені. Найкраща реклама — це найпростіша реклама, але шлях до того, щоб рекламу зробити простою, дуже складний. Тобто ми спочатку розбираємо усе на цільових клієнтів, цільову аудиторію, потім канали комунікації з цією аудиторією, як ми будемо доносити, потім